Доброго дня! Сьогодні 4 червня 2023 року. Знаходжуся я в Вінницькій області, село Росоша, Центральна Україна. Ось і сьогодні хотів би зняти такий коротенький відеоролик відносно того, наскільки врожайна в моїх умовах гібридна форма Ромбік Павловського. Ось це от кущику. Ось так от зараз я покажу. Ось він. Це йому третій рік. В минулому році були сигналки. В цьому році якби перше буде сигнальне плодоношення. Відносно того, як він ось в моїх умовах зав'язав врожай. Тобто ось можна подивитися. Дивіться, ось пагін. Одна гронка, друга гронка. Ну, звісно, перша більша, друга менша. Але що вона така от вже маленька, ну я б не сказав би. Да? Ось. Ось далі. Наступний пагін. Також одна, дві. Ось знову пагін. Ось одна, дві. Ось також пагін. Тут дивіться такі от. Це тут хороше, хороше суцвіття. От, я думаю, тут буде, ну, звісно, він відцвіте, запилиться, буде запилиться, тоді вже подивимося, звісно. Але ось факт в тому, що також одне, одне, дві, три. Третє, три суцвіття на. І так далі. Ось також. Ось два суцвіття. Також таке одне, ну, немаленьке суцвіття. Ось знову два суцвіття. Один, два. І так далі. Ну, ось тут, ну, тобто, да, дивіться, ось. Ось суцвіття. Тобто, ну, в принципі, тут ті пагони, що я залишив, практично на кожному пагоні є суцвіття. Ну, ось тут в цій стороні щось вони тут на кількох пагонах трішки менші, але факт в тому, що також ось одна, друге суцвіття. Тобто зараз те, що я бачу, то ця гібридна форма в моїх умовах, ну, в цьому році, да, коли от перше фактично плодоношення, показала таке дуже хороше, як для неї, ну, коефіцієнт плодоносності пагіна. Ось так уже він зараз пагони доростають до третьої проволоки. Ось це тут третя проволока у мене. Ось один навіть вже, який вище, я вже підв'язав. Ну, практично ось всі Ось перша, друга, третя. Тобто виноградник вже готується до цвітіння. От. І вже, я думаю, якщо все буде добре, то я вже зніму гібридну форму Ромбік, вже коли він буде в стадії готовності. І вже тоді можна буде зробити такі вже якісь висновки фінальні, да, для себе по цій гібридній формі, по її врожайності. Да, і от, але поки що по те, що я бачу по закладці суцвіть, от, то з врожайністю я ніяких проблем цієї гібридної форми для себе і в своїх умовах я не бачу. Тобто я поки що якби задоволений. От, а далі, звісно, час покаже. Всім дякую за перегляд. Усім до побачення.